Безмежно вдячні вам, герої Зе Ес У. Ви міць держави, гордість її, сила. У хвіст і гриву гоните орду, мов ангели, на перемоги крилах. Уклін доземний вам, захисники, солдати світла мужні, благородні. Ваш подвиг закарбує на віки, глибока шана в пам'яті народній.
Армія відповідає за оборону країни, захист її територіальної цілісності, суверенітету та недоторканності.
Армія – це добровільна група людей, які пішли на фронт захищати нашу країну.
Армія – це військове суспільство, яке захищає територіальну власність країни.
Це людина, яка служить у Збройних силах України.
Це людина, яка жертвуючи собою стоїть на захисті батьківщини.
Це мужня та вольова людина, яка має добру фізичну підготовку та служить в армії.
Це герой нашого часу.
Це спеціалісти служби безпеки зв'язку, служби телебачення, відеозв'язку.
Це військові медики, кухарі, спеціалісти ветеринарної медицини.
Любі наші захисники! Учні Святогорівської ЗОШ хочуть привітати вас з Днем Збройних сил України.
Сьогодні це не тільки ваше професійне свято, це й свято всього народу, який вірить та підтримує вас.
Ви, не задумуючись, залишили цивільне життя і стали до лав Зе Ес У, аби боронити державу від оскаженілого окупанта. Попри жорстокі обстріли рашистів, холод та втому, ви стоїте до кінця.
Ми пишаємося авіацією та підрозділом протиповітряної оборони Збройних сил України, які щохвилини стоять на варті мирного неба.
Ми пишаємося нашою влучною артилерією, яка кожного дня смачненько насипає окупантам.
Ми дякуємо нашим піхотинцям. Саме на ваші списи натикається ворог при спробі прорвати оборону.
Дякуємо нашим Збройним силам України. Коли ворог заганяє країну у темряву й морок, саме ви запалюєте світло в наших серцях та даєте надію на перемогу.
З кожним днем ви звільняєте все більше та більше захоплених територій. Велика радість об'єднує людей, які чекають на вас в окупації та змушені були виїхати на підконтрольну територію України чи в інші країни.
Звичайно, ми усі знаємо та розуміємо, якою ціною вам дістається кожен клаптик нашої звільненої території від окупантів.
Ми дуже вдячні за вашу хоробрість, відвагу та мужність. Нехай ангели-охоронці бережуть вас від ворожої кулі.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.